Сьогодні вісімнадцяте грудня, понеділок. У хвилині тиші постараюся приготувати мій розум і моє серце на уважне слухання та прийняття Божого Слова. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Луки.
Одного разу приступили до Ісуса деякі з садукеїв, що кажуть, ніби немає воскресіння, і спитали Його: Учителю, Мойсей приписав нам, коли у кого жонатий брат умре бездітний, нехай його брат візьме за себе його жінку і дасть потомство братові своєму. Сім братів було. Перший узяв жінку і помер бездітний, потім другий, і третій, і так семеро умерли, не зоставивши дітей по собі. Нарешті померла й жінка. Отже, та у воскресіння, чиєю буде жінкою, бо ж семеро мали її за жінку. Ісус відповів їм: Сини цього світу женяться і виходять заміж. Ті, що удостоюються осягнути того віку і воскресіння з мертвих, не женяться і не виходять заміж. Та й вмерти вже не можуть, тому що до ангелів подібні. Вони сини Божі, бувши синами воскресіння. А що мертві воскресають, цей Мойсей при кущі дав був зрозуміти, де він назвав Господа Богом Авраама, Богом Ісаака і Богом Якова. Отож, Бог не Бог мертвих, а живих. Усі бо живуть для Нього.
Деякі з книжників, озвавшися, заговорили: Учителю, ти сказав добре. І не насмілювалися ні про що більше його питати. Тоді він до них промовив: Як то воно кажуть, що Христос – син Давида? Та ж сам Давид у книзі псалмів мовить: Сказав Господь Господові моєму, сиди праворуч мене, поки я не покладу твоїх ворогів під ніжком тобі під ноги. Давид, отже, зве його Господом. Як же він може бути його сином?
Садукеї не можуть повірити у воскресіння мертвих. Це їм здається абсурдним. Щоб довести цю абсурдність, вони наводять приклад про жінку та її сімох чоловіків. Попри певну надуманість цього прикладу, його основна ідея є ясною – показати певне протиріччя між законом Мойсея та ідеєю воскресіння мертвих. Отже, якщо закон Божий, так як вони його розуміють, не може бути виконаним після воскресіння мертвих, отже логічно припустити, що і самого воскресіння немає. Ісус натомість доводить їм, що життя після воскресіння – це цілком інакша реальність, яка сильно відрізняється від того тимчасового життя, яке ми маємо тут і зараз. Воскреслі люди не женяться, не виходять заміж, не вмирають і подібні до ангелів. Важко уявити чи описати те, що відбувається поза нашим звичайним щоденним людським досвідом. Проте Бог є більшим від будь-якої нашої уяви, Він не вміщається в наші рамки. А чи я не намагаюся часом обмежити Небесного Царя до чогось меншого, зробити з нього ручного чи кишенькового Бога?
Хоча ми і не можемо тут і тепер зрозуміти всі таємниці Божого Царства, але дещо є певним. Наш Бог є Богом живих. Для Нього немає смерті, незворотного часу, тління. Отже, всі ті, що коли-небудь жили в минулому, перед Господом є живими назавжди. І в цьому для нас є велика надія, яка долає страх смерті і небуття.
Одного разу приступили до Ісуса деякі з садукеїв, що кажуть, ніби немає воскресіння, і спитали Його: Учителю, Мойсей приписав нам, коли у кого жонатий брат умре бездітний, нехай його брат візьме за себе його жінку і дасть потомство братові своєму. Сім братів було. Перший узяв жінку і помер бездітний, потім другий, і третій, і так семеро умерли, не зоставивши дітей по собі. Нарешті померла й жінка. Отже, та у воскресіння, чиєю буде жінкою, бо ж семеро мали її за жінку. Ісус відповів їм: Сини цього світу женяться і виходять заміж. Ті, що удостоюються осягнути того віку і воскресіння з мертвих, не женяться і не виходять заміж. Та й вмерти вже не можуть, тому що до ангелів подібні. Вони сини Божі, бувши синами воскресіння. А що мертві воскресають, цей Мойсей при кущі дав був зрозуміти, де він назвав Господа Богом Авраама, Богом Ісака і Богом Якова. Отож, Бог не Бог мертвих, а живих. Усі бо живуть для Нього.
Деякі з книжників, озвавшися, заговорили: Учителю, ти сказав добре. І не насмілювалися ні про що більше його питати. Тоді він до них промовив: Як то воно кажуть, що Христос – син Давида? Та ж сам Давид у книзі псалмів мовить: Сказав Господь Господові моєму, сиди праворуч мене, поки я не покладу твоїх ворогів під ніжком тобі під ноги. Давид, отже, зве його Господом. Як же він може бути його сином?
Господи, дай мені мудрості не намагатися вмістити Тебе в свої обмежені людські рамки. Навчи мене жити перед Тобою, тепер і назавжди.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.